Добрий раночок, всім привіт! І сьогодні хочу я вам розповісти, чому саме я обрала для себе компанію Coral Club. А все дуже просто, друзі. Тому що тут йдеться про здоров'я. Саме головне, що у нас всіх на теперішній час є, це здоров'я. Тому кожна людина обирає, перш за все, саме найголовніше, що нам потрібне, це здоров'я. Ми всі хочемо залишатися довго молодими, гарними, рухливими, розумними, не втрачати пам'ять і жити гарне повноцінне життя довго. А ця компанія, йде мова тут тільки про здоров'я. Ну і ще, хто хоче, може розвивати тут свій бізнес. Бізнес тут від 100%, хто працює, той дуже гарно заробляє. Але зараз не про фінанси. Саме головне, я вже сказала, для мене було це здоров'я. Здоров'я моє і моєї родини. Багато продуктів я вже пробувала, і в мене дуже гарні результати. Дуже гарні результати моїх друзів, моїх знайомих, які вже пробували цю продукцію, вони задоволені. Дуже багато людей по світі також задоволені цією продукцією. Чому? А тому, що ця продукція 100% натуральна і сертифікована. Тобто ви в цій компанії ви вчитеся бути здоровими. Ви не лікуєтеся, а ви вчите свій організм їсти, навіть не організм, а свої клітини, вчите їсти правильну їжу. Правильну їжу – це наші БАДи, які допомагають зберегти наш організм довго-довго гарними, молодими і здоровими. Клітини нашого організму запрограмовані жити 100-120 років, але мало хто про це знає. А в цій компанії нас вчать цьому, нас вчать залишатися довго здоровими і молодими. Ми підтримуємо наш організм нашими продуктами. По статистиці в Україні чоловіки живуть в середньому, це середня статистика, в середньому живуть 57 чоловіки, а жінки 62 роки. Жінки живуть трошки довше. Але все рівно це дуже маленький вік. Тому, друзі, хто хоче довго жити і навчитися довго жити, хоче знати, як правильно підтримувати свій організм, щоб завжди бути здоровими і при пам'яті, і гарне повноцінне своє життя жити, тому я запрошую до себе в команду. Пишіть мені в коментарях, я вам розкажу, навчу, як правильно що робити, як правильно приймати БАДи, для чого, які. Я все-все вам дам, любу вам інформацію. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть, і я вам розповім.